Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Реве та стогне Дніпер широкий". Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз-раз скрипів.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, нашу Україну, по питинні сиротині, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а може і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Тарас Григорович Шевченко, мені тринадцяти минало. Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Бога і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилась, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, але недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і жаль запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чого Господь не дав дожить? Малого віку, у цім раю, умер би, орочи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Григорович Шевченко, Причина. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тиню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою.
Тарас Григорович Шевченко, уривок із вірша Гоголю. Не завидуй багатому. Багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на всій землі, та нема й на небі. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженися на вольній волі, на козацькій долі.
Яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола. Та ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть, мов плакать і легше неначе. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.
Тарас Григорович Шевченко. Тарасова ніч. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, мов мак розцвітає. Гра, грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи бились з козаками, як зібралася громадонька в неділеньку вранці, як заховали козаченька в зеленому байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та вже не буде. Тієї слави козацької повік не забудем.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається дрібною росою.
Вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і края немає.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб вони, широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.